Доброго дня!
Доброго дня.
Староста є відсутні?
А немає. Всі присутні.
Дякую. І так, на минулому уроці ми з вами розглядали поняття інформація та інформаційні технології. І щоб перевірити ваші е, засвоєні знання, я пропоную зайти у вашу Viber-групу, там є посилання, за яким ви можете пройти тестування. Таким чином ми перевіримо, чи засвоїли ви набуті знання з минулого уроку. Будь ласка, заходьте у Viber і проходьте тестування. Що тоді допроходить?
Ні, зараз.
Продовжуємо, так?
Да.
Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – це використання інформаційно-комунікаційних технологій для автоматизації ресторанного бізнесу. Оскільки ви здобуваєте професію кухар-кондитер, то я впевнена, що в подальшому, по завершенню нашого навчального закладу, серед вас будуть такі, які зможуть відкрити свою власну справу. І сьогодні ми розглянемо таку тему, коли ви відкриєте свій власний ресторан, то ви е, запам'ятаєте ті знання, які ви сьогодні почуєте, да? Е, і відповідно можете застосувати для своєї власної справи. І так, що ми сьогодні з вами дізнаємося? Значить, ми дізнаємося з вами е, про інформаційно-комунікаційні технології, які ефективно використовувати для автоматизації ресторанного бізнесу, та про новітні технології ресторанного бізнесу. І так, на попередньому уроці ми розглядали таке поняття, як інформаційні технології. Давайте повторимо. Хто бажає відповісти на питання, які, що таке інформаційні технології?
Ваня?
Інформаційні технології – це сукупність методів і засобів для зберігання, відтворення і використання інформації, інформації на потреби людини.
Так, згадали. А тепер, так як ми розглядали з вами інформаційні технології, а тема сьогоднішнього уроку автоматизація за допомогою інформаційних технологій, то згадаємо, що це буде за поняття автоматизація технологічного процесу. Це у нас сукупність методів і засобів, призначена для реалізації системи або систем, що дозволяють здійснювати управління самим технологічним процесом без посередньої участі людини або залишення за людиною права ухвалення найбільш відповідальних рішень. Тобто інформаційні технології – це у нас методи і засоби, щоб користуватися ним, а автоматизація – це вже сукупність цих методів і засобів. Так, прошу вас записати у зошитки це поняття. Записуємо у зошитки автоматизація технологічного процесу і переписуємо поняття, щоб ви е, в подальшому могли згадати, да, і на наступний урок відтворити.
Автоматизація.
Автоматизація технологічного процесу. Автоматизація технологічного процесу. Це сукупність методів і засобів. Це сукупність методів і засобів, призначена для реалізації системи, призначена для реалізації системи або систем, що дозволяють, або систем, що дозволяють, що дозволяють здійснювати управління, здійснювати управління технологічним процесом без посередньої участі людини, безпосередньої участі людини Участі людини, або залишення за людиною, або залишення за людиною права ухвалення, права ухвалення найбільш відповідальних рішень, найбільш відповідальних рішень, найбільш відповідальних рішень. Так, записали. Далі. Розглянемо, яка ж основна, основна автоматизація технологічних процесів. Значить, основною автоматизацією технологічних процесів це є перерозподіл матеріальних, енергетичних і інформаційних потоків. Відповідно саме до прийнятного критерію управління, тобто оптимальності, да, рішень. Далі. Розглянемо, які ж основні цілі саме цієї автоматизації. Значить, перше – це підвищення ефективності виробничого процесу, підвищення безпеки, підвищення екологічності, підвищення економічності і завдання автоматизації їх рішень. Тобто за допомогою автоматизації технологічного процесу всі ці критерії можна виконати. Так, далі. Цілями досягнення за допомогою вирішення наступних завдань автоматизації технологічного процесу. Що ми можемо, які цілі здійснити? Це поліпшення якості регулювання, підвищення коефіцієнта готовності устаткування, дівчаточка, слухаємо, поліпшення ергономіки праці операторів процесу і забезпечення достовірності інформації, інформації про матеріальні компоненти, вживані у виробництві, а також зберігання інформації про хід технологічного процесу і аварійні ситуації. Так, наступне. Для вирішення автоматизації технологічного процесу здійснюється е, саме при допомозі впровадження сучасних методів автоматизації і впровадження сучасних засобів автоматизації.
Нині заклади ресторанного господарства відрізняються високою актуальністю серед споживачів. Отже, оскільки в сучасному ритмі життя люди готові більше платити е, саме за е, е, використовувати кошти на їжу, а не використовувати на її приготування, то, як бачимо, часто люди використовують саме е, навіть е, працюючи, да, е, в обідню перерву йдуть до ресторанів, да, до закладів харчування і там замовляють обіди. Також у зв'язку з активним розвитком ресторанного господарства та з підвищенням конкуренції інтерес до автоматизації управління постійно зростає. Отже, щоб саме автоматизація кафе або ресторану дозволяє оптимізувати документообіг, забезпечити порядок на складі. Тобто, якщо е, в своєму ресторані керівник проводить постійно автоматизацію, то вся документація, все в порядку і, відповідно, це забезпечується, е, покращується його розвиток саме цього ресторану чи е, закладу е, харчування. Так. І саме успішний ресторан – це злагоджений механізм, який пропонує своїм споживачам високий рівень сервісу і оперативну роботу персоналу. Так, як ви думаєте, які саме участки ресторану потребують автоматизації? Давайте подумаємо, які саме участки ресторану потребують автоматизації, щоб покращити, щоб ресторан розвивався, щоб він постійно е, збільшувалися там його достатки, щоб постійно покращувалося, які саме участки? Ну, наприклад, е, якщо буде покращуватися кухня, відповідно, будуть приходити більше е, людей, да?
Людей.
Що ще потрібно покращувати, щоб дизайн, так, ще що?
Дизайн.
Ку, е, фінанси. Якщо потрібно, наприклад, покращуються фінанси, відповідно, і покращується розвиток, розвивається ресторан. Тобто, зрозуміло, для того, щоб покращувався ресторан, так, відповідно, покращувалися, розвивався краще, потрібно використовувати автоматизацію кожного з учасників ресторану.
Так, далі. Які ж саме переваги ви отримаєте при автоматизації ресторану перед іншими подібними закладами? Це обов'язково облік комплексних обідів і типів харчування, облік продуктів, тобто, якщо буде автоматизація і саме використання інформаційних технологій, як ми знаємо, зараз все комп'ютеризовано, да? Тобто е, усе ведеться облік і, хар... і продуктів харчування, і термінів зберігання. Також це оперативне планування закупівель, виробництва, тобто все це контролюється і потім не, не виникає ніяких проблем. Також це ведення регламентного і управлінського обліку в єдиній інформаційній базі. Е, наступна перевага – це обмін даними з різними фронт-офісними системами і, відповідно, звітність. Також е, однією з переваг є це робота з дисконтними і клубними картками. Якщо у е, постійних е, клієнтів, да, є свої дисконтні картки, вони обов'язково і наступного разу прийдуть, і вже їм буде якась знижка. Відповідно, е, постійні клієнти будуть обов'язково заходити і обов'язково е, наступними разами також е, саме до цього ресторану. І обов'язково це перевагою є захист від можливості крадіжок з боку недобросовісних співробітників. Так, наступне. Підвищення рівня сервісу при автоматизації ресторанного бізнесу обов'язково забезпечується завдяки саме точності прискоренню прийому замовлень гостей, забезпеченню сучасними методами управління і оперативного централізованого контролю ресторанного бізнесу. Також це ведення єдиного карткового рахунку гостя і забезпечення лояльності гостей за допомогою гнучкості дисконтних і бонусних і знижкових систем. Далі. За загальним визначенням, ресторанний бізнес – це економічна діяльність, метою якої є одержання прибутку шляхом створення усіх необхідних умов для задоволення потреб клієнтів у комфортному і якісному прийманні їжі. От, наприклад, якщо ви приходите в якийсь ресторан, да, відкрився, і ви прийшли, побачили, що вам некомфортно там, що до вас е, е, відносяться не так, як ви хочете, да, відповідно, ви вже наступного разу не прийдете в цей ресторан. А коли ви прийшли і, е, і у вас є якісь знижки, і гарно до вас ставляться, і швидко принесли замовлення, то відповідно ви будете е, і наступного разу заходити до цього ресторану, да, ним користуватися. Так, далі.
На сьогоднішній день найбільш популярною технологією такого типу є застосування у ресторанних закладах безкоштовного Wi-Fi. Да? Як ви знаєте, в кожен ресторан заходиш і є безкоштовний Wi-Fi. Да? Таким чином, це дозволяє відвідувачам в очікуванні замовлення, да, користуватися, працювати, переглядати новини чи з кимось спілкуватися, да, по інтернету з бізнес-партнерами. Так, що ж таке Wi-Fi? Wi-Fi – це сучасна технологія бездротового доступу в інтернет, що найбільш динамічно розвивається. Е, я- якраз саме зараз це є така технологія, да, без якої е, неможливо працювати. Да? Так само і в ресторанах, коли люди приходять, да, використовуючи Wi-Fi, вони можуть е, використати його. Так, значить, е, сучасне, саме застосовуючи сучасні новітні технології для покращення ресторанного бізнесу, саме в теперішній час використання новітніх технологій є саме е, е, потрібні для того, щоб автоматизувати для розвитку ресторанного бізнесу, для її автоматизації. І які ж це новітні технології використовуються? А саме, це онлайн-замовлення та доставка. Да? Ви знаєте, що е, в сучасному часі зараз дуже багато є е, замовлень саме доставок, да? Онлайн-замовлень. Люди замовили по інтернету і їм е, доставили замовлення. Так, також це безконтактна оплата, тобто також можна по інтернету е, замовити і оплатити е, своє замовлення. Також це бронювання столиків онлайн. Саме якраз у великих містах це дуже, е, дуже пості... застосовується. Да? Значить, люди е, бронюють і в інтернеті, да, і по номеру телефона зателефонували, забронювали столик, і вони впевнені, що вони прийдуть і їхній столик буде вже готовий. Також це цифрові табло. Тобто інформаційні технології в ресторанному бізнесі допомагають вибудовувати замовлення пріоритетності, запам'ятовувати особливості дієтичних потреб і контролювати час доставлення, відстежувати також товарні запаси. Е, наступне це одна із новітніх технологій, це автоматизація керування постачанням. Тобто, коли та в якій кількості потрібно поповнювати запаси харчових продуктів і напоїв. Е, також дуже часто використовують кю ар-коди. Е, от, наприклад, нова людина тільки побачила новий заклад, да, вона може зайти по кю ар-коду, ознайомитися, яка кухня цього ресторану. Е,
Які люди оставляли отзиви про цей ресторан?
так, і, звичайно, да, подивитися, чи ні, ніхто там нічого поганого, да, не робить.
Відповідно, за ку ар-кодом також людина може ознайомитися з цим рестораном і вибрати, чи підходить їй цей ресторан, в який вона може піти і е, по, поїсти. Так. Далі. І ще одною із технологій це є технологія очищення повітря. Е, Це усвідомлення власної безпеки, да, гостем, який дихає очищенням від вірусів, е, вірусів атмосфери. І також приваблює його, спонукає повернутися до даного закладу. Так. Отже, сьогодні ми розглядали е, тему використання інформаційно-комунікаційних технологій для автоматизації ресторанного бізнесу. І зараз на завершення, для закріплення нашого матеріалу я вам пропоную виконати практичне завдання. Зараз я вам роздам ноутбуки, і ви зможете за ними, там є у вас завдання зашифроване під ку ар-кодом. Приготуйте, кожна із груп, значить для кожної групи у вас буде своє завдання. Відскановуєте ку ар-код і за тим завданням виконуєте відповідно, що вам дано. Так. Значить, відскановуєте. Ось у вас завдання. Так. Домовтеся, хто з вас буде саме його виконувати, так? Відскановуєте завдання і виконуєте. Потім кожен е, домовляєтеся, хто буде представляти.
Я не
Так. Ваше завдання.
Q R-кода нема.
Скануєте.
Ноутбук наша.
Розказуєш все?
Ви відскановуєте своє завдання, виконуєте, виконуєте, і потім кожен із групки по одному представляє виконану роботу.
А ноутбук навіщо?
Ну там завдання, на якому треба виконати роботу.
А воно не заходить туди.
Створити логотип власного ресторану за допомогою програми.
Чу? Низького.
Канва. Значить, ось у вас програмка відкрита, і е, вибираєте, вам потрібно логотип, да, створити.
Я пальчики приїхав. Я пальчики.
Створюєте. Підсувайте до себе ближче і виконуєте завдання.
Що сказати?
Яке у вас завдання?
М, Власного ресторану за допомогою програми Canva.
Створюєте концепцію свого ресторану, який у вас буде, і робите візитну картку свого ресторану.
Коврик з мишкою. А я, я спишу.
Потім, а ви, а ви обговорюєте, допомагаєте.
Подождіть, а чи я?
Да, чи, чи ти?
Міг би підставити скинути. Ну, Я в цьому взагалі не шарю.
Текст описуєте назву свого ресторану, потім е, дивитесь, появляються різні значки. Є стрічка, де ви можете е, знайти якусь картинку, вам відразу знайде. От продумайте концепцію свого ресторану, назву, ось вибираєте текст, пишете назву. Зрозуміли, що треба робити?
Да.
Давайте, виконуйте.
Піцерія. Чи піцерія?
Опа, я тут може розбирати.
Наш.
Ми тебе подвинемо.
Ось ти такий добрий.
Скажи. І що? Хай виглядає.
А саму назву.
Ти що тут поставив?
Так, я хотіла.
Що там у вас виходить?
Б. О. Вона нижня, да?
Без
Боже, це що відбувається? Це ж треба більше не п'ють.
Якось я совєтська сфотка.
Ну.
А де Б? Чого ні?
І все.
Напиши щось.
Реально, що ні? Я ж знаю, ти що це. Все?
Так.
Лодки.
Ви ж коли будете розповідати, ви ж, ну, якби, якщо орхідея, чому така назва?
Все. Ми написали поки що. Ні, просто зміни цю.
Колір.
Да, на білий.
Угу.
Ні. Клас.
Да.
Та чого, донизу? Є якийсь фон ззаді, щоб поставити, типу, під це слово?
Ні, воно ж должно бути наверху, це ж.
Виберіть такий колір, щоб воно видно було.
Синій.
Якщо у вас там темний фон, значить світліше беріть.
Ну, це вообще якось. Наверное, такий можна.
Ну, да.
Ладно. Ні.
Я не знаю, думайте тоді самі.
Видно було на весь фон.
А, на весь фон? А я не знаю.
На картинку нажми.
Представлення.
Команди готові представити свої ресторани?
Так.
Так. Давайте розпочнемо з цієї команди. Так, хто представляє? Прошу.
У нас кафе «Бісквіт». В ньому є без, бездотова оплата і можна буде заказувати столик по ресторану. Є безплатний Wi-Fi.
Так. Хорошо. Далі. Перша команда. Представляємо свій ресторан.
Назва ресторану «Орхідея». Чому орхідея? Тому що дизайн створений з орхідей.
Так.
У нас є безкоштовний Wi-Fi і дисконтна картка.
Добре. Ви запрошуєте до свого ресторану?
Звісно, запрошую.
Так. Добре. Дякую за представлення своїх ресторанів. Отже, е, закріпили наші знання. Да? Е, тепер дивіться, ви зрозуміли, да, що чим більш е, і якісніше у вас буде автоматизований ваш ресторанний бізнес, да, тобто ваш ресторан, відповідно, е, до вас буде приходити більше клієнтів, да, е, більше будуть цікавитися, рекомендувати ваш заклад. Так? Відповідно, і ваш заклад буде розвиватися і е, більш, е, звичайно, е, буде розвиватися і буде приносити більше доходу, так, звичайно. Так, дякую вам за урок, але е, ви вже створили, кожен із команд створили свою е, візитну картку вашого ресторану, створили е, логотип до свого ресторану. Тому домашнім завданням для вас буде для свого ресторану саме у програмці Canva, ті, що ви працювали, створити меню власного ресторану. Також я вам ще скину відео, е, ви переглянете вдома і е, подивитеся, е, по, ем, там у відео розказується про те, як правильно автоматизувати і що робити саме від відомого ресторатора, такі якби поради. Да? От ви для себе подивитеся і візьмете на, як за правило, да, як користуватися своїм рестораном. Так, значить, завдання буде у вас створити меню до свого власного ресторану. Дякую вам за урок. До побачення.
До побачення.